Доброго дня. Телеканал ТВі продовжує телемарафон, присвячений виборам. Сьогодні в Україні відбуваються дочасні президентські вибори. В студії сьогодні Сергій Шахов, голова Всеукраїнської організації «Народна довіра». Ще раз добрий день, пане Сергію.
Добрий день.
Говоримо про ситуацію, яка нині складається в Україні з виборами, в тому числі і на сході України. З'являється оперативна інформація. Пишуть в інформаційній агенції про те, що в Донецькій області вже проголосували двадцять п'ять тисяч п'ятсот дев'ятнадцять виборців. Про це повідомляє Донецька обласна державна адміністрація. Це станом на одинадцяту двадцять. Оперативніших новин поки що щодо кількості людей, які взяли участь у виборах на Донеччині, ми не маємо. Але сьогодні в Донецькій області, повідомляє обласна державна адміністрація, зможуть проголосувати п'ятсот тридцять шість тисяч дев'ятсот шістдесят сім виборців. На сьогодні в Донецькій області працюють п'ятсот чотирнадцять виборчих дільниць, але сто відсотків працюють дільниці лише у Володарському та Першотравневому районах. У Луганській же області бойовики викрали кандидата на посаду міського голови Сніжного від демократичних сил Андрія Іскру. Про це повідомляють новини Донбасу. А вибори в Луганській області проходять на двох із дванадцяти виборчих округах. Ось така ситуація на сході України, у центрі та у столиці. Дуже висока активність виборців. Про це пишуть всі, повідомляють знайомі, телефонують, говорять, що стоять у чергах за виборчими бюлетенями. Отже, проблемним залишається схід України. Що відбувається нині на Луганщині? Я знаю, що ви знаєте дуже добре ситуацію, яка нині там складається. Що там нині відбувається?
А, Сьогодні ви правильно кажете, що працюють всього-навсього два округи. Це сто чотирнадцятий, сто п'ятнадцятий, Сватово і Біловодськ. двісті вісімдесят дві дільниці, всього-навсього із тисяча п'ятсот вісімдесят дільниць виборчих, але всього-навсього двісті вісімдесят дві дільниці працюють. І сьогодні головне, щоб там люди проголосували і протоколи дійшли до центрального, до, до Центральної комісії у Київ. Бо це дуже важливо, щоб Луганщина, Луганщина також а, висловила свою власну думку і е, переконала усіх луганчан, що, так, що там живуть нормальні люди, які українці, які вважають себе українцями, які хочуть залишатися жити в нашій державі, в Україні. Це головне. Люди в обурені в містах, де не можуть проголосувати, приходять на виборчі дільниці, а вони зачинені. І це є зрада, зрада чиновників, які не відкрили дільниці. І чому саме бюлетней там також в цих містах нема? Якщо б їх спалили сепаратисти, це одне, вони б за це все одно відповідали, правильно? Якщо б зірвали вибори, якщо б фальсифікували, це виявили б наглядачі. А то, що ми можемо говорити, що люди налякані, бояться там стояти і дивитись на те, що люди за КМами ходять, це правда також. Люди дуже, дуже налякані, населення налякане. Вчора повідомляли сепаратисти про, про те, що будуть відбуватися вибухи на дільницях, якщо люди підуть. Якщо люди підуть на вибори, то ватажки казали так, будуть особистими ворогами з ними ті люди, хто підуть саме голосувати на виборах.
Між іншим, от зараз з'явилася інформація про те, що у Слов'янську, Донецьку і Луганську голосування на виборах президента України не буде. Бюлетені туди не доставлені. Про це повідомив голова прес-служби Центральної виборчої комісії Костянтин Хівренко. Тобто, фактично, в двох обласних центрах і в місті, де зараз перебувають бойовики, виборів не буде. Зрозуміло, що в Слов'янську не буде виборів. А чому в Донецьку і Луганську поки що якихось зрозумілих відповідей немає? Тому що, ну, фактично йдеться про те, що відсутність у цих містах української влади. Ну, можна тільки цим пояснити.
Ну, в деяких містах ми знаємо, що в деяких містах Луганської області на мерів були е, збуджені або поновлені кримінальні справи. І ці мери саме заводили сепаратистів в міську раду і казали: хлопці, сідайте, охороняйте мене, ось вам каша, ось вам горілка, що буде потрібно, все будемо робити. Люди з автоматами заходили в приміщення, яке належить громаді. І в цих містах не обирали народних мерів. Знаєте, як де в деяких містах обирали народних мерів, народних депутатів, народних губернаторів, потім проробили, люди йшли голосувати за що на референдумі? На псевдореферендумі, щоб приєднатися до Росії, як там казали. Потім яка з'явилася Луганська республіка. І люди обурені і знають, що їх обдурили, обманули. І люди сьогодні вже йдуть голосувати за президента, за, за нового, але не можуть, тому що дільниці зачинені, закриті. Люди стоять з автоматами.
І от виникає логічне запитання: якщо е, Донбас так хоче, щоб його почули, то хто від імені Донбасу має в даній ситуації е, вести перемовини? Тобто, якщо е, все чиновництво, вся еліта місцева е, фактично, ну, як ви сказали, провела диверсію в день виборів і не проводить вибори в більшості округів, е, то з ким там вести перемовини? Про що домовлятися?
Знаєте, якщо мера обирали люди, він повинен був звертатися до людей і говорити з ними, а не лякатися і заводити сепаратистів у міську раду. Це по-перше.
А по-друге, влади взагалі в Луганській області практично нема. Ні з, з, з боку сепаратистів, ні з боку легітимної влади, яка була обрана народом, це мери. І е, скажу так, що треба перезавантажувати, перезавантажувати владу е, не тільки на Сході, а повністю в державі. А щодо Сходу країни, якщо хочуть сепаратисти йти на вибори і проголосувати, за них голосували сорок людей, здіймали руку, сорок людей, і він ставав депутатом народним. Бо в селі люди голосують за депутата, більше голосів віддають, чим за народних депутатів, за народних губернаторів, як вони себе прозвали. Це е, я ще хочу звернутися до того, що е, люди обурені тим, що не проходять легітимних виборів цих самих депутатів народних, а під дулами автоматів проголосували і все. Треба перезавантажувати, треба проводити вибори місцевих рад, місцевих голів саме на Луганщині і Донеччині після, після е, виборів президента. Це особисто. Треба вертикаль владу, влади змінювати на горизонталь. Треба інтегровану, децентралізовану, сильну владу робити від людей, щоб люди висловлювали від серця і обирали саме тих мерів, яких вони хочуть.
У саботажників та диверсантів від влади, очевидно, є імена та прізвища. Принаймні, ці прізвища і імена неодноразово називалися в засобах масової інформації, і лідерів і Луганської області, і Донецької області всі знають і всі розуміють, хто там має право голосу і хто керує цими областями. Як ви гадаєте, після нинішнього провалу виборів в Луганській та Донецькій областях, чи мусить центральна влада якось жорстокіше розмовляти, жорсткіше з цими людьми? Тому що, ну, фактично мова йде про такий величезний ультиматум, який отримав наступний президент України, який отримав нинішній виконувач обов'язки президента України Олександр Турчинов і прем'єр-міністр. Фактично, це є вотум недовіри нинішній центральній владі, тому що, як, знову ж таки, з цією елітою про що розмовляти, якщо вони навіть саботують президентські вибори, найголовніші вибори у державі.
Люди не довіряють як київській владі, так не довіряють, я буду говорити відверто, що не лідерам, а зрадникам нашої держави або диверсантам, які це зробили в нашій державі. Спочатку вони говорили, що вони хочуть навести порядок, потім вони почали приєднуватися один до одного, потім вони, ватажки, почали між собою сваритися за владу вже, одягати корони на голови. Такі корони злітають з головами разом. Люди це розуміють, люди це бачать. Ще шахтарі, ще, ще шахтарі не підіймалися і не говорили своє власне слово саме на сході країни, бо ми знаємо, що там біля двохсот, двохсот шахт, які можуть говорити, бо вони ще працюють і, дай Бог, щоб отримували зарплатню. Що до центральної влади, дай Бог, щоб відбулися сьогодні вибори в першому турі. І дай Бог, щоб е, ближчим часом навели порядок на Донбасі, е, на, саме в центрі. Це артерія, це артерія наша українська, яка може все ж таки нагодувати нашу державу. Бо люди кажуть, що це дотаційна зона, а це не так. Це не так. Треба прибрати, може, олігархів, і треба, може, давати щось людям, народу. І е, про, ми говорили про е, зрадників нашої держави. Вони не мають ніякого впливу на населення сьогодні, тому що населення обурене, що їх обманули, обдурили і не повели туди, коли, куди повинні були повести. А зробили для себе таке князівство, в якому тепер будуть керувати і чиновники, які залишаться на своїх місцях, і ці е, диверсанти, які...
Ну, бандити фактично, які ходять зі зброєю. От з'явилася інформація про те, що спікер парламенту України Олександр Турчинов заявив, що складнощі з проведенням виборів президента України у Донецькій та Луганській областях не вплинуть на загальний результат. Терористи під керівництвом Російської Федерації все роблять для того, щоб вибори в цих регіонах Донецької і Луганської області зірвати. Але вже тисячі ділянок, дільниць, очевидно, працюють, незважаючи на погрози, спроби проводити терористичні акти. Вибори в багатьох містах Донецької та Луганської області відбуваються, заявив Олександр Турчинов. Ну, очевидно, питання у більшості виборців, українських виборців, які б хотіли піти на вибори, було і воно залишиться. Чому їм не дали можливості проголосувати на цих виборах? І, очевидно, це питання вони будуть ставити не лише центральній владі, а й місцевій владі. Питання лише в тому, чи вдасться громадянам артикулювати свої питання до тієї місцевої влади. І наскільки ця місцева влада може пройти перезавантаження. Тому що зрозуміло, що в двох областях є дуже багато людей, озброєних людей, які погрожують, які вбивають людей. І, очевидно, цей процес очищення не буде таким швидким. Як в нинішній ситуації взагалі українцям жити на сході України?
Ви знаєте, е, сьогодні, е, на жаль, е, люди озброєні ходять по вулицях, і в мирний час в нашій державі відбувається війна. Війна. А, і люди, люди, які хотіли проголосувати, які змогли виїхати з Луганська та Донецька, вони проголосують відкріпле-, по відкріпленню в Харківській, в Херсонській, Дніпропетровській області, в Києві, нема різниці.
Дніпропетровський, очевидно, так.
А ті, хто не зміг поїхати, е, ну, не вистачило, ну, нема, нема грошей, або пенсії немає такої, щоб вона поїхала, е, жіночка проголосувати там. І Серце кров'ю обливається, коли ми знаємо, що люди не можуть сьогодні в нашій демократичній державі віддати свій голос за правду, за того чи іншого кандидата, якому вони повірили, і не можуть обрати собі легітимного президента, який зміг би навести порядок, а не е, робити бойові якісь дії. Може би новий президент і зміг би сісти за е, стіл переговорів одразу і вирішити ці питання. Може, він би почув е, е, одну чи іншу сторону, чого вони хочуть. Ми бачили, що всі кандидати в президенти практично їздили в Ес Бе У, в О Д А говорити, а вони не говорили з людьми, які ходять по вулицях. Вони не говорили з людьми, які мешкають в всіх містах. Що вони відчувають в душі?
Ну і причому кандидати від партії регіонів, яка, в принципі, володіє ситуацією на сході України, в Луганській, в Донецькій областях, вони також мали можливість їздити по цих регіонах і мали можливість агітувати людей, якщо вони вже розраховували на хоча б на якийсь скромний або нескромний результат під час виборчої кампанії. Але вони також не, нічого не зробили для того, аби там ці вибори відбулися.
Ну, по-перше, хочу звернутися до, я не знаю, як його назвати, Царьова. Чому його досі, досі не позбавили мандата депутатського, так? І чому сьогодні ця людина сепаратист, сепаратистів підбурює. Досі там їздить по сходу країни. По-друге, є чотириста п'ятдесят депутатів Верховної Ради, які могли би, змогли би поділитися по десять людей, поїхати на схід країни і поспілкуватися з кожною людиною. За день могли б об'їхати, за день поговорити. А вони сидять, поділяють портфелі.
Ну, бачите, така, на жаль, ситуація в державі, така ситуація в Верховній Раді. Дякую вам за розмову. Нагадаю, що це був Сергій Шахов, голова Всеукраїнської організації «Народна довіра». Дивіться далі новини о тринадцятій годині з Анною Діденкою, а після випуску новин знову буде телемарафон, який проведе Марія Клюк. До зустрічі.